Доброго вечора. Ми повертаємось у студію Громадського. Я Анастасія Станко. У нас є новий гість, це Василь Костицький, голова комісії з питань захисту суспільної моралі. Як вона правильно називається? Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі України, з питань захисту суспільної моралі.
України. Укра... України, так.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пан Василь приніс дуже багато документів, щоб з нами поділитися. Буклет, скільки членів комісії входить. Власне, тридцять три, тридцять третім є наш екс-колега. Екс-колегою він став Яневський Данило. Я маю на увазі, екс-колегою він став, тому що вирішив балотуватися до парламенту, до Верховної Ради, але менше з тим. Ми говоримо...
Данило написав заяву, він вже давно написав, він не може працювати в комісії, він виїжджав на якийсь час за межі України.
Ось є такий сайт в комісії, насправді, ми вам показали на плазму. У мене от е, питання. Давно вже ходять думки про те, що не ходять думки, а навіть є проект, і в Кабмін переданий, про те, що комісії мають ліквідувати. І ці розмови йдуть з дві тисячі десятого року, коли було, здається, якщо я не помиляюся, президент виявив бажання так, про ліквідацію комісії по суспільної моралі, і ніяк її не можуть ліквідувати.
дев'ятого грудня видав указ. Так.
В чому проблема, як ви думаєте? Ви так ефективно працюєте, що вас ніяк не можуть ліквідувати? Чи, як завжди, щось з документами дуже довго йдуть до...
Ну, я прийшов сюди не для того, щоб е, захищати е, мандат комісії. Її визнало суспільство, а ті, а ті, а ті, а ви подивіться соціологічні опитування, і можна познайомитись з роботою комісії не в інтернеті, де напишуть якісь дурниці, що ми там щось заборонили.
А яким чином суспільство її визнало? А що забули за соціологічне питання?
А соціологічні дослідження показують, що п'ятдесят один і чотири десятих відсотка українців уже давно, з дві тисячі восьмого року, вважають, що стан моралі загрожує національній безпеці, що хіба дії ряду чиновників не продемонстрували це.
Ага. А
сімдесят два відсотки українців не хочуть дивитись насильство.
ну ви тут мані... ви, ви тут маніпулюєте, тому що якби це було соціологічне опитування по тому, чи заважає експертна комісія з питань суспільної моралі суспільству, то ще невідомо, який був би результат насправді.
Ну, можете, можете його провести, а маніпулятором мене не треба називати. Ви просто поїдьте, поговоріть з людьми.
Ні, звичайно, що мораль у нас на найвищому рівні, але чи комісія...
Так, якщо... Ні, мораль у нас не най... Ні, вибачте, мораль у нас далеко не, найвищ... не на найвищому рівні, і запит на е, моральність е, сформувався вже у всіх сферах суспільного життя. Люди очікують, що влада буде моральною, е, люди очікують, що бізнес буде соціально відповідальним, моральним, люди очікують, що лікарі, юристи, журналісти, що всі будуть моральними. Суспільство цього хоче вже.
Скільки обходиться бюджету в рік ваше існування?
чотири мільйони.
чотири мільйони гривень.
Та це страшно багато грошей. Мені дуже цікаво, що всі е, не, навіть не підготуються як слід. Люди, які опонують з нами, починають кричати про чотири мільйони, про якісь заборонені продукти. Я не чув жодного разу, щоб хтось виступив і кричав: давайте ліквідуємо Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, попередній склад якої був корумпований і фактично вчинив національну зраду, проти якої я написав листа у Верховну Раду про те, що вона самоусунулась від виконання закону, і вона зрештою була відправлена у відставку, і витрати якої десь сто п'ятдесят мільйонів на рік. Я не знаю, що по три-чотири представники цієї Національної ради роблять.
Ми не...
Ви, звичайно, боїтеся, бо як, як я тільки на телебаченні починаю критикувати Нацраду з питань телебачення, журналісти зразу думають, зараз нас позбавлять частот.
Ні-ні-ні. У нас немає частот, тому нам нічого боятися, взагалі немає жодних проблем.
Так? Ну так. Так.
Ми також критикуємо часто Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, але ці питання задамо представникам цієї Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Я просто бачу цей список навіть ну, членів Національної експертної комісії з питань суспільної моралі, захисту суспільної моралі. Ну це теж ж люди, які не мінялися ні за Януковича, вони, по-моєму, з часу, так, Ющенка, так, і до часів Порошенка дійшли.
Вони призначені дві тисячі восьмого року, ще з часів Ющенка, так.
Ми насправді,
І знаєте, це було не просто, не просто протистояти тому, що, може, хтось хотів інших людей там бачити, а склад зберігся.
і, чесно кажучи, крім цих ідей, там заборонити, я пам'ятаю, Бората, Сімпсонів, ще якісь абсолютно, як на мене, нормальні фільми.
Да, ви розумієте, що це, це відверта брехня.
Я знаю, так, ви рекомендували, потім заборонили.
Сімпсонів... Ми нічого не... Ні, пробач.
Я пам'ятаю про книжку Олеся Ульяненка.
Сонце, ну що ви, ну що ви, так, що ви розповідаєте таке? Хто заборонив? Сімпсонів було чотириста серій, коли ми аналізували їх, а потім уже як їх п'ятсот. Ми по одній серії прийняли рішення, що її треба показувати після двадцяти першої години, коли сплять діти. І ці всі заборони. Хоч, в принципі, як людина, я, можливо, б заборонив кілька серій Сімпсонів, але як чиновник, як голова комісії, який має керуватися чинним законодавством, я, ясна річ, що не можу допускати е, е, прийняття емоційних рішень. Ви подивіться на склад комісії. Мирослав Попович, Андрій, Андрій Сердюк, президент Академії меднаук, Лілія Григорович і інші, інші.
Так, ми бачимо.
Що ви думаєте, що це люди недалекоглядні, чи що люди, які можуть замовні рішення приймати?
Ми думаємо, що комісія, ми думаємо, що комісія не має взагалі існувати. Ви знаєте позицію журналістів, але тим не менше, цікаво, що за чотири мільйони гривень, чим ви займаєтесь.
А це, це, а це.
Я бачу, я бачу, у вас такі роздруківки, ви мені показували оту з карти України. Можете мені показати знову? Це теж за державний бюджет зроблено роздруківка?
Я, на жаль, мушу вас розчарувати.
Плакат.
По-перше, не всі журналісти вважають, що комісія не повинна існувати, а грамотні журналісти знають, що комісія є додатковою гарантією свободи слова. Це перше.
Яким чином вона є гарантією?
Дуже просто, якщо у вас виявили порушення у вашому комп'ютері, навіть знайшли, хакери його могли запустити, і слідчий, допустимо, порушує кримінальне провадження, то він сам все одно не прийме рішення, а буде потребувати експертного дослідження. І тоді експертизу буде робити приватний експерт.
Приватні експерти якраз є одним із лобістів проти того, щоб існувала комісія, тому що ми всі експертизи надаємо безплатно, що суду, що правоохоронним органам, що Службі безпеки, що громадянину рядовому українцю.
Угу.
І та кількість експертиз, які ми робимо за рік на ринку експертних послуг, коштує приблизно сорок-п'ятдесят, а може вже й більше мільйонів. Ми за минулий рік проекспортували двадцять шість тисяч одиниць продукції, за, попер... за ще попередній двадцять п'ять. А в цьому році в умовах інформаційної війни,
Власне, про інформаційну війну зараз також поговоримо.
е, ну так, тільки не треба так саркастично усміхатись. У інформаційній війні нічого веселого немає, на жаль.
Ні-ні-ні, я ж не за... Ні-ні, звичайно, але ми тут просто знаємо, що от ер ен бе о... До речі, це листівка за чиї гроші? Я бачу тут ваш це.
Я, на жаль, не можу пригадати, за які гроші випущені всі листівки, тому що от щойно відбувся фестиваль «Україна єдина» соціальної реклами на цю тему у Львові.
Угу. Угу.
Ну, оце фонд Гаврилишина Богдана випустив цю листівку.
Угу.
Конкурс «Моральний вчинок» ми щороку проводимо. Ну, теж хтось з спонсорів. Отут написано, можливо, що це або фонд «Еммануїл», або фонд волонтерів, або ще хтось. Або, а,
А вашу книгу хто спонсорував?
Василь Васильович Костицький, автор, спонсорував.
Тобто ваші приватні гроші.
Ну так, а як же ж інакше?
І як розходиться книжка?
Я ж то це ж, це книжка, яка обґрунтовує нову функцію держави, яка називається «Захист суспільної моралі». Це науково-теоретична розробка, але вона зроблена у такому популярному плані для того, щоб говорити про функцію держави, яка державі коштує грошей. Треба, щоб для цього був соціальний запит. Я переконаний, що українське суспільство потребує такої функції від держави. Треба, щоб була особлива сфера суспільних відносин, і вони вже склалися зараз. Потрібні органи державні, яких зараз одинадцять займаються захистом суспільної моралі. І потрібне законодавство, яке вже є. От вам всі.
одинадцять державних органів. Ви одинадцятий.
Ну, слава Богу, не перший.
А е, книжку ви рекомендуєте своїм студентам на факультеті от, імені Тараса Шевченка?
Я там читаю соціологію права, і те, що стосується моралі і права, звичайно, присутні у моїх лекціях. Але я прихильник теолого, навіть не прихильник, а автор теолого-соціологічної теорії права, яка пояснює, я пояснюю походження права від морального імперативу, який цивілізації людям дарував Всевишній. І суспільство творить право навколо цього морального імперативу.
Ну, ви книжку рекомендуєте своїм студентам? Вони купують?
Це дуже делікатна річ. Якщо професор рекомендує книжку студентам, то це може означати як натяк придбати її.
Не рекомендуєте.
Тому це, я вважаю, що це може бути як корупційний хід, тому я не рекомендую цю книжку.
Не рекомендуєте. Зрозуміло. Хотіли би поговорити?
Я, я, вони можуть її читати, але що коли я скажу з трибуни, що я от така книжка, купіть її, то це буде неправильно.
Говоримо про інформаційну війну. Власне, я тут дивлюся, що е, у вас тут резолюція круглого столу була, зайшла до вас на сайт про психологічну агресію в антиукраїнській інформаційній війні. Нам от недавно в ер ен бе о виступав пан Володимир Половий, це заступник керівника інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о. Він говорив, що комісія на нього фактично давить про те, щоб запровадити певні обмеження, зараз правильно скажу, вести обмеження на певні теми в українському інформаційному просторі з метою забезпечення національної безпеки. А ми потім уточнювали, про, про що йдеться. Він говорив, що його слова трохи перекрутили, але що загалом комісія з питань захисту суспільної моралі рекомендує вести певні обмеження на певні теми в інформаційному просторі, які стосуються зараз АТО, антитерористичної операції, які стосуються збройного конфлікту на сході України.
Ну, я зрозумів, я зрозумів ваше питання. По-перше, нещодавно познайомився з Володимиром Польовим, він виявляється кандидат юридичних наук, колега мій, думаю, що напише ще й докторську, я готовий йому в цьому посприяти.
Угу.
І ніяких критичних зауважень на адресу комісії я від нього не чув. Мало того, на сьогоднішній день ер ен бе о разом з Національною комісією готує круглий стіл. Ми вже провели таких, я думаю, до десятка круглих столів у різних місцях України, в тому числі в Києві три столи, присвячені проблемам війни, де люди, громадськість має можливість висловити свою думку, яку я адресую керівництву держави.
Угу.
В тому числі, наприклад, про створення, про створення Міністерства інформації, про е, особливості висвітлення того, що ви кажете, е, події, які...
Так, які ваші рекомендації на заборонені теми? А які повинні особливості бути висвітлення? І що таке Міністерство інформації?
А, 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 Почекайте, це два серйозних питання, і в той коротенький час я їх не, не, не викладу.
В двох словах спробуйте пояснити найважливіше.
Но один з моїх вчителів, професор Рабінович зі Львова, колись сказав, що те, що коротко, те не точно, і я з ним погоджуюсь.
Ага.
Тому не вийде коротко сказати, а я попробую тезами все-таки обрисувати. Перше, про особливості інформаційної війни. Справа в тому, що поки дехто з ваших колег вправлявся у критиці роботи комісії, замовчуючи е, ті реальні справи, якими ми займалися, і видумуючи міфи про те, що ми заборонили одне, друге, третє, і, напевно, хтось, можливо, відпрацьовував якісь тридцять срібних, комісія мала справу з серйознішими речами, і я вважаю, що поки що ніхто з вчених, окрім мене, не зробив аналітичних висновків із антиукраїнської інформаційної війни, в якій ми зараз живемо. Вона пройшла вже три етапи, зараз ми живемо в четвертому етапі. Ви це, ви це бачили, ви це бачили, ви це бачили у відкритому листі на ім'я президента Порошенка, який я оприлюднив, якщо ви бачили.
Пане Василь, це дуже-дуже все громістко для телебачення, конкретно.
А круглий стіл, про який ви кажете, це вже був четвертий. Що стосується е, тих обмежень, про які ми говоримо, ну, свобода слова – свята річ, і її ніхто не може обмежити.
Ага.
Якщо ви назвете хоча б одного журналіста, який постраждав в результаті дій Національної комісії, або в резуль...
Ну так все у вас же ще в планах, я так розумію.
або в результаті рішень, в яких планах?
Ну ви ж хочете створювати Міністерство інформації, правильно? Це міністерство, я так розумію, буде займатися конкретною інформацією.
Ми нема, я таких, я таких, я, так, я таких,
Ви ж говорите про потребу створення Міністерства інформації, правильно?
так, правильно, вона, вона має замінити ця інституція Держкомтелерадіо, бо на сьогоднішній день Держкомтелерадіо, здається, за назвою має керувати тільки телебаченням і радіо, але відповідає все ж за книговидання, і за співпрацю з громадськими організаціями, спілки журналістів, інші, інші, інші. Очевидно, що це може бути Міністерство інформації, не цензури, а інформації. І інформаційною політикою держави треба займатися, звичайно.
А які будуть обмеження введені для, на теми які?
І, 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 а, а, ну, я розумію, що у вас прокурорський настрій, і з вас цензор вийшов би чудовий, як я бачу. А комісія цензурою не займається. І на сьогоднішній день ту значну роботу, яку провела Служба безпеки України, виявивши величезну кількість сайтів, тільки одним листом служба нам прислала дев'ять тисяч матеріалів, які ми мали дослідити, продемонструвала одну особливість. Навіть в умовах інформаційної війни державні органи України прагнуть працювати в рамках законодавства. Відповідно до законодавства виявлений інформаційний продукт, який посягає на суспільну мораль, тобто пропагує війну, пропагує національну релігійну ворожнечу, пропагує зміну територіальної цілісності або конституційного ладу України. Ось це проблеми моралі, а не тільки еротика і порнографія, про що ви любите говорити.
Почекайте, так є українське законодавство. Для чого нам комісія з питань захисту суспільної моралі? Є законодавство, яке забороняє там...
Законодавство, шановна, автоматично не діє.
Про...
Я вже вам тільки що розказував, але ви призабули.
Ну так, почекайте, це проблеми, це проблема насправді не створення ще одного органу, який щороку з'їдає чотири мільйони гривень і також є, ну, неефективним, тому що нічого не змінюється.
Значить,
А проблеми того, що...
як це не змінюється?
А, так, а що змінилося? З, ну, от комісія що змінила? Що вдалося комісії змінити?
І дуже, ну, най, найближчий приклад. Ми виявили, що дехто з журналістів допомагає терористам. Підсвідомо абсолютно. Тобто стоїть українських, стоїть відомий український журналіст, розповідає про те, що з Маріуполя, де він мав зустрітися з українськими командирами, батальйон виїхав у напрямку до Донецька, а той, мабуть, пересувається туди, і все це йде в відкритому, відкритому ефірі.
Українських журналістів? Які це? Хто цей журналіст?
Ну, римляни древні говорили, що імена визивають гнів, а я не хочу виглядати у ролі стукача, який всім журналістам скаже, хто помилився з вашу ситуацію виправлено. І коли ми на круглому столі я поставив питання про те, що матеріалами журналістських передач не можуть бути дислокація і пересування українських військ, що не може бути публічно оприлюднюватися зразу прізвища загиблих, щоб не, не, не шокувати родичів і інше, інше, то Міністерство оборони зреагувало, через три години було вжиті відповідні заходи. При цьому, при цьому, при цьому, при, ні, я цього журналіста нікому не називав взагалі.
А які відповідні заходи щодо цього журналіста були вжиті?
При цьому було, е, е, ну, бачите, справа в тому, що я разів тричі старший за вас, і в мене пам'ять не така цупка. Якщо ви мене будете перебивати так часто, то я боюся, що я жодну думку до кінця не доведу.
Ага, перепрошую.
І е, якщо говорити про це, то е, ми при цьому, коли говоримо, що ми просимо журналістів, чуєте, просимо не говорити про дислокацію війська, не говорити про маршрути пересувань, то ми кажемо, що це нічого не має спільного із правом журналіста критикувати дії, що командування військового, що органів влади і так далі, і так далі. Ми про це говоримо. Тільки треба просто нас почути.
Василь Васильович, все одно я не розумію е, суть діяльності комісії. Так, те, що не можна...
Так, тоді, тоді треба набратись терпіння, три хвилини мене послухати.
Добре, три хвилини.
Я скажу, я скажу, я скажу своє бачення, а ви тоді скажете, чи потрібна комісія, чи ні.
Я вам даю три хвилини. Три хвилини.
Значить, зміст діяльності комісії ось у чому. Якщо немає комісії, то виявлені порушення передаються слідчому або судді, який приймає рішення сам, а швидше всього призначить експертизу. І цією експертизою буде експерт один, який віддасть слідчому чи судді матеріал, і ті приймають рішення. У випадку з наявності комісії, коли хтось звинувачує вас, наприклад, що ви сієте національну ворожнечу, українофобію або антисемітизм, то ці матеріали йдуть не до конкретного експерта однієї людини, якій треба заплатити все одно, а йдуть до комісії, яка приймає публічне рішення,
Безплатно.
залучає до цього науково-дослідні інституції, громадські організації, розглядає рішення на засіданні, рішення купити неможливо, рішення видається безоплатно, і нарешті останнє рішення можна оскаржити в суд. Отже, для того, щоб суддя чи слідчий прийняв рішення про те, що ви сієте антисемітизм, треба, щоб рішення комісія винесла, що дійсно у ваших передачах є антисемітизм, і щоб це рішення вступило в силу. Якщо ви його оскаржили в суд, у вас є дуже багато часу для того, щоб ваші колеги за вас заступились. Це якщо говорити так фігурально. А якщо говорити конкретніше, ну треба розібратися серйозно з роботою комісії. Я вам пропоную, будь ласка, от ви особисто зробіть журналістське розслідування будь-якої резонансної справи, наприклад, справи, пов'язаної з Ульяненком.
Задоволена.
І ви з'ясуєте, Чи причетна комісія до цього, чи ні?
Немає цієї людини на світі, вже багато через судові справи в нього серце не витримало.
Не треба видумувати, судові справи з ним ми закінчили мирною, е, мировою угодою.
Але вони йому підірвали здоров'я.
По-перше, по-друге, його адвокат, я думаю, що підготовлена людина, але пішов справою проти комісії в адміністративний суд, в той час, коли ця справа підсудна цивільному суду. Якби я не підписав мирову, то так судилися б сто років з Ульяненком і нічого б не було. Тому що комісія не розглядала. Але у юристів є така річ, як преюдиційні факти або факти, встановлені судом. Одна журналістка написала у одній із газет поважних з цього приводу інформацію перекручену, керуючись тим, що було в інтернеті, що комісія там розправляла з Ульяненком і таке інше. Я подав в суд, представив суд всі документи. І суд ухвалив рішення про те, що комісія не мала відношення до Ульяненка.
Пане Василь,
Дуже цікава річ.
нас, на жаль, немає так багато часу.
Висновок. Ну, звичайно, коли вам приводиш факти, які, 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 які спростовують ваші, ва, ва, ваші саркастичні усмішки щодо комісії, то вже немає часу.
Ні-ні-ні, давайте, давайте висновок. Давай, да, давайте. Ні-ні. Давайте висновок, давайте висновок. Я просто ось що скажу. В нас просто не вистачає в державі бронежилетів, не вистачає касок нормальних. Це все лягає на плечі волонтерів. І слава Богу, що вони знайшлися. І тут ми чотири мільйони гривень витрачаємо на те, щоб платити зарплату вам. І ви друкуєте ось ці от, багато паперу витрачаєте на ці от серйозні документи і кажете, що е, повинна бути експертна оцінка, і для цього існує комісія. Але насправді є законодавство, якщо хтось сіє антисемітизм, я думаю, законодавства, суду, слідчих достатньо, а не цілої комісії.
Вибачте, вибачте, я вам розповідаю про те, що комісія є державним органом, який дає експертний висновок від імені держави. Існування комісії передбачено законом. Якщо комісію ліквідують, я це рішення прийму. На сьогоднішній день комісія існує, і я виконую свою роботу. Це перше. І друге. Е, дуже легко судити про те, що потрібно, що не потрібно. Це те саме, що я зараз буду казати, що hromadske телебачення в особі вашої інституції не потрібне. Таке хтось може сказати, бо я, бо, так, бо є, бо є, бо є достатньо, або інший якийсь канал сказати, що не треба, тому що є багато інших.
Тільки ми не фінансуємо з бюджету, нас фінансують громадяни.
Хай цю справу вирішують у порядку, визначеному законодавством.
Василь Васильович, але, знову ж таки повторюся, нас фінансують громадяни, вас фінансують з бюджету.
Так.
Це мої з вами, тобто коли там моя подружка Світлана хоче витягнути своїх сто гривень і заплатити громадському, бо вона вважає, що воно потрібно бути, вона це робить добровільно. А з мого, з моєї кишені витягуються гроші, не питаючи мене, на що я їх хотіла би потратити, і витрачаються на комісію з питань захисту суспільної моралі.
Я вас хочу... Я... Так. Так.
Ось і все.
Так.
Це, це принципова різниця.
Це принципова різниця, яка полягає в тому, що ви використовуєте не дуже етичний прийом, бо ви, у мене немає можливості роз'яснити, телеглядачам або глядачам вашого каналу особливості фінансування нашого комісії і витрачання коштів. Ви не ведете пита... мову і не агітуєте про те, що зменшити фінансування цілій купі державних органів, які з'їдають величезні гроші, і в порівнянні з якими фінансування комісії є просто мізерним. І ви, будь ласка, подивіться на державний бюджет на фінансування комісії.
Та річ не в мізерності, це великі гроші, чотири мільйони. І великі гроші для, на щось, що не є, ну, що, що я, наприклад, не можу зрозуміти потреби в цьому.
Так. Якщо, якщо ви цього не розумієте, це ще не означає, що суспільство цього не розуміє.
Давайте на кінець.
Суспіль, суспільство вважає, що комісія потрібна. Якщо я піду звідти,
Ви знову, ви ж маніпулювали, тому що суспільство так, соціологічне дослідження говорить, що в нас погано з мораллю, але не...
я, вибачте, ви мене, я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую, я не маніпулюю, я вам привожу конкретні факти. Не треба мене ображати.
Ви сказали, почекайте.
Якщо ви мене сюди запросили для того, щоб мене принижувати, я, я вам тоді, я вам тоді подякую.
Я вас, Василь Васильович, я вас не запросила, я вас не запросила, щоб принижувати.
Я вам тоді подякую.
Я хочу просто сказати, ви ж сказали, що є соціологічне дослідження про те, що в нас дуже низька мораль. Але це не соціологічне дослідження про те, що нам потрібна комісія з питань захисту суспільної моралі. Це різні речі.
Я вам запропонував провести розслідування щодо справи Ульяненка, будь ласка, якщо хочете.
Займемось.
Я вам запропонував провести розслідування про те, як фінансується будь-який інший контрольний державний орган, скільки він з'їдає грошей. Чому ви про це не кажете?
Ваші чотири мільйони йдуть в основному на зарплату і організацію круглих столів чи на що?
На організацію круглих столів гроші не тратяться державні.
А на що витрачаються чотири мільйони?
По-перше, а по-друге, ну так сказати людям круглі столи, то комусь складеться враження, що ми просто нема чого робити, сидимо і базікаємо.
А на що витрачаються чотири мільйони? В основному стаття...
На оренду, на оренду приміщення, на оплату роботи експертів, тобто працівників наших, на е, телефонне обслуговування, на що, на що ще?
Угу. Угу.
Ну, е, на закупівлю канцтоварів, на, та на папір.
Угу. На папір, наприклад.
Так, це,
Зрозуміло. І в мене останнє питання, заради якого ми вас, власне, і покликали про цю інформаційну війну. Ви говорите, що має бути певне коло обмежених тем. А можете коротко там сказати?
це ви так говорите, а, а я не кажу, що має бути певне коло обмежених тем. Я такого не сказав.
Ну, процитую, добре, процитую, що певні теми в Україні, обмеження на певні теми в українському інформаційному просторі з метою забезпечення національної безпеки.
Це ваша фраза, вибачте. Давайте. Де таке написано?
Це, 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 це те, що сказав пан Польовий.
Я перепрошую, але ви ж претензії до мене пред'являєте.
Польовий?
Я цього не говорив.
Так, але потім він говорив, що він потім говорив, що це, це наполягає Національна комісія з питань суспільної моралі.
Будь ласка, запитайте про це у пана, запитайте про це у пана Польового.
Ми його запитали.
Якщо треба, запросіть нас обидвох.
Тобто ви, ви, тобто ви, ви ж сказали, що ви працюєте з ер ен бе о, співпрацюєте?
Знаєте, я вам хочу сказати одне, що поки ви і кілька ваших колег, бо я зрозумів, що ви теж наш опонент, поки ви кричали, що ми займаємося цензурою, ми програли Три етапи інформаційної війни. Нам тут кожен день показували мінтів, бригад і так далі, і так далі, і насаджували українцям різних національностей алкогольний спосіб життя, показували, що корупційні дії – це є позитивно постійно, бо всі навіть позитивні герої, ваш Карпов і ваш Глухар, вбивали, гвалтували і, і, брали, і брали хабарі, щоб зробити добру справу.
Це не мій Карпов, мій глухар, перепрошую.
І ми цей перший етап програли.
Мій це чий? Мій це чий? В нас на громадському немає ні глухарів, ні карпів.
І другий. Другий, друг, другий етап інформаційної війни ми програли, не дивлячись на те, що я вже не зразу, але тоді почав розуміти, що проти нас іде інформаційна війна. І коли я побачив, що кожного року в три-чотири рази зростає кількість інформаційних продуктів, в яких сіється національна релігійна ворожнеча, хоч їх загальна кількість дуже маленька,
А як ви боролися з глухарем? А як ви боролися з глухарем? Ви давали якісь рекомендації, що їх не можна показувати, ці серіали?
ми говорили про те, що корупційні схеми і алкогольні схеми є недопустимими.
Ну, ви конкретно виступали проти мінтів, глухарів і так далі, присилали якісь там ноти протесту в, на один плюс один чи Інтер.
Я виступав, я, я перепрошую, я перепрошую, редакційна політика відповідно до українського законодавства є недоторканна річ. Тому я апелював до власників, пропонував попередньому президенту і цьому президенту організувати зустріч з власниками медіа, власниками або вищим менеджментом і поговорити: товариство, ми за Україну чи проти? Коли, коли
Для цього спеціально потрібна комісія з питань захисту суспільної моралі, щоб зорганізувати таку зустріч.
Виявилося, що більше нема кому про це сказати. Виявилося, що коли у нас почав процвітати, почали процвітати українофобія, і над нами відверто сміялися, сміялися в багатьох передачах над почуттями християн українських і інших, процвітав антисемітизм. Я вам назову.
А якщо, ну що значить...
Так, то, і, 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 ми, і, і, і я побачив, що є проблема, і зорганізував у Верховній Раді круглий стіл, на якому представники майже ста національностей одноголосно прийняли за моєю пропозицією резолюцію, що в Україні немає соціально-економічних основ для національної ворожнечі. І після цього я їздив у Дніпропетровськ і у Львів, і зустрічався з представниками національностей, яких ви називаєте національні меншини. І вони, в тому числі представники російської національності, керівники громадських організацій, казали, нас не треба рятувати, у нас все добре. Нас ніхто не утискає.
Так.
Тобто це була свого роду відповідь на ту інформаційну війну, яка проти нас ведеться, на другому етапі велася на розвал національної і релігійної злагоди в Україні.
Але ви не змогли спасти, бо проти вас йшла така кампанія чорного піару, да?
Ні.
Того ви не змогли справити.
Ми, ми, ми чому? Ми багато зробили. Я вам от привів приклад. Люди, лю, люди, люди продемонстрували, люди в Україні продемонстрували, що в Україні немає підстав для національної релігійної ворожнечі.
Зорганізували людей.
І якщо такі факти є, то вони інспіровані кимось. А вже
Ну, це було загальновідомо і без комісії. Я, наприклад, не знаю про вашу зустріч, але...
вам коли це стало відомо? Вам це стало відомо зараз? А у дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому році вам це було відомо?
Так, звичайно.
Ну, Жаль, що ми не познайомились раніше. Я, я вже, я вже тоді зрозумів, що у Верховній Раді круглий стіл для того, щоб демонструвати всім національну злагоду, робити не треба.
Ми були знайомі. Добре, ми мусимо, на жаль, завершувати.
Так.
Не договорили ми з Василем Васильовичем Костицьким про те, які теми би варто було, на його думку і на думку е, експертної комісії з питань захисту суспільної моралі, заборонити, в обмежити.
Я вам скажу одну тему. Ні, забороняти нічого не треба в тему. Я, це ви пропонуєте, бо для вас е, державний орган, а особливо Національна комісія, це меч, який рубає направо і наліво. А для мене Національна комісія – це важливий державний інструмент, який дає можливість суспільству спілкуватися з державою, суспільству спілкуватися із медіа, з медіабізнесом.
Угу. Багато суспільства з вами поспілкувалось?
Дуже багато. У нас усе, що ми зробили, це все концепція захисту моралі, ціла купа буклетів і все, і все, все, конференції, зустрічі мої у всіх областях України.
Угу.
Все робиться руками і розумом громадськості.
І за гроші державного бюджету чотири мільйони гривень коштує, ми мусимо, на жаль, завершувати, Україні існування НЕК, так званого.
Ні.
І я нагадаю, що рух «Стоп цензурі», до якого входжу і я, і інші журналісти, закликали президента Петра Порошенка шостого червня в переддень інавгурації, звертався, звертався рух з тим, щоби ліквідувати таку Національну експертну комісію з питань захисту суспільної моралі.
А в мене є пропозиція. Запросіть, запросіть кілька представників руху «Стоп цензурі» і давайте зустрінемося з членами комісії і, і переговоримо.
З задоволенням. З задоволенням. Я організую цю зустріч. На жаль, ми мусимо закінчувати.
Будь ласка.